Good afternoon, and thank you very much to the organizers for inviting me to speak at your meeting.
Доброго дня і дуже дякую організаторам за запрошення виступити на вашій зустрічі. Мене звати Лене Гарвей, я консультантка в алергологічній клініці лікарні Гентофте та професор Копенгагенського університету. Сьогодні я хочу поговорити з вами про гіперчутливість до ліків. Гіперчутливість до ліків фактично становить лише п'ять-десять відсотків від всіх негативних реакцій на ліки. Більшість випадків гіперчутливості стосуються антибіотиків, ен пе зе пе, місцевих анестетиків. Варто відзначити, що конкретні ліки, викликаючі гіперчутливість, можуть відрізнятися залежно від країни. Проблема гіперчутливості до ліків полягає в тому, що про неї відомо недостатньо. Чимало пацієнтів і медичних працівників дуже хвилюються через гіперчутливість до ліків і вважають, що це часто спричиняє анафілаксію та важкі реакції. Проте, як я повернусь до цього пізніше, це не завжди так. Але часто те, що стається з пацієнтами, у яких є гіперчутливість до ліків, це затримки або навіть скасування лікування. Їм можуть призначити альтернативне оптимальне лікування або навіть уникати необхідного лікування. Для пацієнта, який мав важку реакцію гіперчутливості на ліки, може змінитися відношення до будь-яких медикаментів. Тому це має серйозні наслідки для пацієнтів, які мають гіперчутливість до ліків або підозри на неї. Також дуже важливо розрізняти неалергічні побічні ефекти від алергічних або гіперчутливих реакцій, наприклад, нудота, блювання, діарея, головний біль, втома. Пацієнти можуть не розуміти різницю між небезпечними побічними ефектами і алергією. Це наша робота – пояснювати їм це. Неалергічні побічні ефекти часто пов'язані з дозою. Вони часто зникають, якщо продовжувати лікування, і часто потребують, і часто є потреба у лікарському засобі, переважає його побічні ефекти. Зазвичай неалергічні побічні ефекти не загрожують життю, але це може статися. Якщо людина має недостатність печінки через ліки, очевидно, вона не повинна вживати їх у майбутньому. Якщо ми говоримо про реакції гіперчутливості, в основному ми виокремлюємо два типи. Ми говоримо про неспецифічні реакції, які, наприклад, становлять вісімдесят відсотків всіх випадків, які ми спостерігаємо в центрі. Це пацієнти, у яких симптоми з'являються через години або навіть дні після контакту з ліками. І найчастіше ми бачимо макулопапульозні екзантеми. Але те, про що завжди дуже варто бути обережним, це Ті Ейч або синдром Стівенса Джонсона.
Це дуже рідкі випадки, які становлять менше одного цілого одної десятої відсотка або навіть менше. Отже, це були неспецифічні реакції, і я не буду е, так багато про них говорити на решті виступу. Я сфокусуюся на реакціях миттєвого типу. Вони становлять близько двадцяти відсотків того, що ми бачимо в клініці. І знову ж таки, основне, що ми спостерігаємо, це кропив'янка і висипи. І те, від чого люди дуже бояться, це анафілаксія. Це приблизно один відсоток випадків миттєвої реакції, які ми бачимо як анафілаксію, а також е, набряки та інші прояви, які е, зазвичай супроводжуються іншими симптомами алергічних реакцій, таких як кропив'янка чи навіть респіраторні чи серцево-судинні симптоми. Отже, які механізми стоять за цими реакціями? Ось схема мастоцита. Рожевий колір – це сам мастоцит. Ось ці мудрі штучки вище – це конкретні ай джі і антитіла до лікарського засобу, і це відповідає за реакцію, що медіюється ай джі і. Проте є багато інших способів активації мастоцитів, і всі ці різні способи активації мастоцитів можуть призводити до реакцій миттєвого типу зі схожою клінічною картинкою. Тому, коли у пацієнта виникає реакція, насправді неможливо точно визначити, який саме механізм викликав її. Іноді лікарський засіб, що викликав реакцію, може дати підказку щодо механізму. Наприклад, нейромускулярні блокуючі засоби або е, хінолони іноді можуть викликати реакції, медійовані цим новим рецептором ем ар джі пі ар ікс два, про який описано, що він активує мастоцити і спричиняє симптоми, схожі на алергію. Ще один механізм – це пряме вивільнення гістаміну. Часто це спостерігається з опіоїдами або контрастними речовинами для рентгенівських знімків. І при цьому можуть виникати реакції, які, як правило, м'якші, ніж реакції, медійовані ай джі і. Можливо, з'явиться покрасніння, поколювання, свербіж, часто в області верхньої частини тіла, наприклад, на грудях, шиї, обличчі, потенційно на руках. Ці типи реакцій, як правило, пов'язані з дозою, тобто вони залежать від дози концентрації лікарського засобу та швидкості введення або крапельного введення. Якщо ви подаєте його повільніше або в менших дозах, розмірах, ви можете зменшити ризик прямого вивільнення гістаміну. І один з ефективних способів запобігання цьому полягає у попередньому прийомі антигістамінних препаратів. Це те, що ми робимо в нашій клініці. Ми фактично призначаємо таблетки антигістаміну протягом кількох днів, щоб гарантувати, що ви блокуєте рецептори належним чином і не викликаєте ці типи реакцій. І останній механізм, про який я розповім, це псевдоалергія, пов'язана з активацією комплементу або реакції Карпа, які досить слабо описані. Проте вони є одним з механізмів, які, за припущеннями, лежать в основі вакцини проти ковід дев'ятнадцять з месенджерною ер ен ка.
Отже, різні механізми, що викликають однакову клінічну картинку реакцій гіперчутливості миттєвого типу, але зараз я сфокусуюся на цьому типі один або медійованої ай джі і гіперчутливості. І знову, у нас є правильне зображення мастоцита. Ви можете побачити тут конкретні антитіла в пацієнта, який має чутливість до хлоргексидину. І якщо ви отримаєте повторний вплив алергену, то можна побачити перехресне зв'язування антитіл і вибух е, мастоцитів. При е, вибуху ви отримуєте вивільнення багатьох медіаторів, але один з тих, які ми можемо виміряти, це триптаза. Ось тут графік. Це є реакція. Ви можете побачити збільшення рівня триптази з максимумом від одного до двох годин після реакції, що є досить корисним для відбору зразків, оскільки пацієнти, коли вони не стійкі, потребують стабілізації перед взяттям крові на аналіз. Але триптаза досить ефективна з цієї точки зору. І в основному раніше ми говорили, що рівень триптази буде підвищений, якщо він буде вище одинадцять цілих чотири десятих. Але зараз алгоритм змінився. Тепер в основному вам потрібно порівняти з базовим зразком, взятим після реакції. Тому вам потрібно взяти зразок після реакції між тридцятьма хвилинами і двома годинами після реакції. І потім ви порівнюєте з зразком, взятим принаймні за двадцять п'ять годин після реакції. І якщо рівень триптази після реакції перевищує цей базовий рівень на одну цілу дві десятих плюс два, що фактично є досить помітним підвищенням, то ви маєте клінічно значуще зростання рівня триптази, що вказує на можливу ай джі і-медійовану реакцію, і ви захочете перевірити пацієнта на позитивний результат тестування на алергію. Тестування на алергію до ліків або гіперчутливість до ліків виконується так само, як і в будь-якій іншій галузі алергології. Ми можемо проводити е, тести крові на конкретні ай джі і для пеніцилинів, хлоргексидину, латексу. І, звичайно, у пацієнтів із різними важкими реакціями ми би хотіли зробити діагноз на основі тесту крові або шкірних тестів. Ми проводимо тест шкірного проколу, а потім інтрадермальний тест. Якщо тест шкірного проколу виявився негативним, і якщо ви не можете отримати діагноз на тесті крові чи шкірному тесті, ви можете вирішити провести провокацію чи випробування в нашому центрі. У більшості центрів, звичайно, ви адаптуєте це до ризику. Так, якщо це пацієнт з важкою реакцією миттєвого типу, ви можете вирішити взагалі не проводити провокацію. Якщо це пацієнт з миттєвою реакцією, ви можете вирішити провести поступову провокацію, наприклад, з використанням різних доз, одна з зі ста або одна з десяти, а потім повна доза. І фактично ви намагаєтеся або підтвердити, або виключити алергію. У пацієнтів, у яких ви підтверджуєте алергію, ви знаходите безпечну альтернативу, наприклад, для місцевого анестетику чи нейромускулярного блокуючого засобу, чи будь-якого іншого лікарського засобу.
Тепер, щоб поділитися деякими даними про те, що ми виявили в Данії, це велике дослідження, яке ми провели в нашій клініці за період п'яти років з провокацій з десяти по, з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. І у нас були, були пацієнти, які всі пройшли випробування на лікарську провокацію. Так от, ми мали тисячу дев'ятсот тринадцять пацієнтів, які пройшли цю провокацію, і ми вже перевірили їх на наявність конкретних ай джі і до пеніцилі-, пеніцилінів заздалегідь. Отже, це були пацієнти з від'ємними ай джі і до пеніцилінів. Якщо конкретні ай джі і позитивні у нашому центрі і у них виникає миттєва реакція, ми вважаємо їх алергічними на це і не проводимо жодних додаткових тестів. Проте, як ви бачите, лише одинадцять відсотків мали позитивний результат. Отже, один з десяти пацієнтів, які ми приймаємо на обстеження, ми підтверджуємо алергію, а для дев'яти з десяти ми фактично спростовуємо алергію. І лише сорок три з двохсот одинадцяти, тобто лише двадцять відсотків мали миттєву реакцію типу, е, і всі інші були неспецифічні шкірні реакції. І тільки один пацієнт розвинув анафілаксію. А тут ви можете побачити всіх направлених пацієнтів. Усе, що відображене синім, це пеніцилі-, пеніциліни. До помаранчевого відносяться антибіотики, тобто фактично ми маємо деякі знеболювальні засоби, деякі малоанестетики та деякі інші ліки, які становлять дуже малу частину пацієнтів, які до нас звертаються. І якщо ми подивимось на результати наших провокацій, можна побачити, що лише двісті одинадцять, отже одинадцять відсотків від загальної кількості пацієнтів показали позитивний результат на провокації. І ви знову бачите, що синій – це пеніциліни, помаранчеві – інші антибіотики, малоанестетики – нуль. І я повернуся до цього. І деякі знеболювальні засоби. Але те, що ви можете побачити тут, це те, що у нас більший відсоток амінпеніцилінів був позитивним на провокацію, ніж у пацієнтів, які звернулись до нас на консультацію. І це тому, що найбільш поширеною алергією в нашому центрі є затримані реакції на амінпеніциліни. Це становить найбільшу групу пацієнтів, які позитивно проходять тестування у датській алергологічній клініці. Алерго-, алергія на ліки фактично, фактично становить значну частину пацієнтів у нашій клініці. Звернення з приводу алергії на ліки в Данії значно зросло, як ви можете бачити, між дві тисячі шостим та дві тисячі п'ятнадцятим роками. Це становить близько п'ятдесят-шістдесят відсотків усіх звернень, які ми отримуємо в алергологічній клініці. дев'яносто відсотків Звернень через алергію на ліки або підозру на алергію на ліки стосується антибіотиків, і вісімдесят з них пеніциліни. Важливим є той факт, що лише два-три відсотки звернених пацієнтів фактично повідомляють про анафілаксію. Таким чином, велика більшість звернулася з якимось сортом, з якимось типом висипи, висипу, а не з системною анафілактичною реакцією з респіраторними і серцево-судинними симптомами. Ще одним важливим фактором є те, що приблизно десять відсотків пацієнтів повідомляють про алергію на пеніциліни в нашій лікарні і багатьох лікарнях по всьому світу. І фактично можливо виправити цю мітку чи зняти її в вісімдесяти-дев'яноста випадках. І як ви могли бачити, ми підтверджуємо алергію лише у одинадцяти відсотків пацієнтів, які підозрюються на алергію. Таким чином, досить важко, досить багато пацієнтів доводиться позбутися цієї мітки після завершення обстеження. Це лише для того, щоб показати вам європейський документ про гіперчутливість до антибіотиків бета-лактамної групи, і оскільки вони є найбільшою групою, цей документ важливий для уваги. І одна з нових речей у виправленні цих міток у пеніцилінології – це врахування ризику, врахування історії та класифікація пацієнтів на групи з низьким та високим ризиком за історією. Так, пацієнт із нечіткою історією можливого висипу у дитинстві – це пацієнт із низьким ризиком, а пацієнт, який повідомляє про важку системну реакцію після першої таблетки через десять хвилин після прийому таблетки пеніциліну – це пацієнт із високим ризиком. І обстеження, які ви проведете у цих двох груп пацієнтів, будуть відрізнятися. Так, ви будете більш обережними з миттєвими реакціями, ви можете бути більш задоволені просто прямим випробуванням у пацієнта з низьким ризиком. Отже, це було трошки про антибіотики. Другою найпоширенішою причиною чутливості до ліків є нестероїдні лікарські засоби. І ліки, які її викликають, відрізняються в залежності від географічних регіонів. Але є різні способи реагування на ен ес ей ай ді, які є, не є ай джі і посередниковими. Це асоціація із інтолерантністю до аспірину, еозинофілією та астмою. Також називається NERD. ен ес ей ай ді також може призводити до загострення існуючої хронічної кріопекілії та набряків без специфічних алергій на нестероїдні засоби. Є також люди, які реагують на кілька нестероїдних лікарських засобів, і вони можуть бути співфактором у анафілаксії, щоб погіршити чи викликати більш важкі реакції з, в анафілаксії. І є нестероїдні протизапальні лікарські засоби, для яких є селективні реакції і, ймовірно, ай джі і опосередковані реакції, а саме в Данії. Ми спостерігаємо це з ібупрофеном. Так, пацієнти, і це найбільш використовуваний засіб який не містить стероїдів в Данії, можуть мати реакцію на ібупрофен. Вони можуть реагувати і на рідкий ібупрофен, але всі інші нестероїдні засоби їм підходять. І для більшості цих людей інгібітори кокс два часто переносяться, навіть якщо у них не, не ай джі і опосередковані реакції. Лише кілька слів про гіперчутливість. Під час періоперативного періоду це найскладніші пацієнти у дослідах на алергію на ліки. Це вимагає знань про періоперативне оточення та конкретні ліки та їх дослідження. Дійсно, це потребує співпраці між анестезіологами та алергологами. Також потрібна достатня кількість пацієнтів, яких ви бачите щорічно, щоб дійсно зрозуміти, що відбувається. Я не буду деталізувати, але закликаю вас, якщо ви зацікавлені прочитати цей позиційний документ, який був розроблений дуже доброю і робочою групою, яку я мала щастя очолювати з людьми, які мають досвід у періоперативній анафілаксії. І лише невеликий випадок. У нас був пацієнт, який мав періоперативну анафілаксію під час операції, яка сталася безпосередньо після введення антибіотика. Тому вони вирішили попередити його щодо тобрациміну, тобраміцину. Але він фактично мав попередню реакцію у вигляді кропивниці в реанімації після попередньої операції, коли тобраміцин не був використаний. Також він мав історію реакції на кров при взятті крові. Він реагував е, також е, висипом на шкірі, там, де була взята кров. Тож ми дослідили цього чоловіка, і це фактично була кропивниця, яку він мав під час початкової операції, і реагував е, на хлоргексидин. Отже, це просто показує насправді, це результат з Датського центру анестезіології, який я очолюю, і це, як ви можете бачити, результати довгострокового збирання пацієнтів. Але те, що ми маємо як основний алерген у періоперативному середовищі, це насправді хлоргексидин. Отже, в лікарні пам'ятайте, що хлоргексидин може бути алергеном. Антибіотики – це більша, більшість реакцій на антибіотики, всі різні антибіотики. У нас є реакції на патентовану блакитну речовину, яка використовується у центральних вузлах хірургії, і також на ейч ем бі ей. Ці причини також знаходять у багатьох інших країнах, де проводиться систематичне передопераційне дослідження. Але просто, щоб ви пам'ятали про хлоргексидин, оскільки це фактично становить майже десять відсотків реакцій у нашому центрі. І в основному, навіть коли пацієнти отримали діагноз хлоргексидинології, їх часто знову виставляють на ризик. І предмет, предмети з хлоргексидином, на які частіше реагують пацієнти в нашому центрі, це гелі для уретри та тампони для дезінфекції перед внутрішньовенним доступом або взяттям крові. Тому просто нагадайте собі, що у пацієнтів, які мали реакції, що відправлені з анафілаксією в лікарні, пам'ятайте, або навіть в стоматологічному кабінеті, пам'ятайте про хлоргексидин. Інший випадок – це тридцятидвохрічний чоловік, який був відправлений з підозрою на реакцію на місцевий анестетик. Він сказав, що у нього був серцевий напад під час периферичного нервового блоку перед операцією на плечі. І він пам'ятає, що вони готували процедуру, а потім він почувався дуже погано і був зовсім неначе без тями. Тож він вважав, що це дуже серйозно, і коли він прокинувся, на нього дивилися багато хвилюючих медичних працівників, і хтось сказав: "О, ваше серце тільки на деякий час зупинилося". Фактично, коли я отримав зап... коли я отримала записи, щоб дізнатися, що відбулося у цього пацієнта, була взагалі здивована. Так, низький пульс, низький тиск крові, ніякого серцевого нападу, просто дуже низький пульс. І він мав це при введенні внутрішньовенного доступу. У нього навіть не було периферійного нервового блоку, тож немає підозри на алергію до місцевого анестетика. І він також мав історію запаморочень та е, при взятті крові та обмороженні під час е, зашивання рани. Це класична вазовагальна реакція, і мінімізація алергії не потрібна, але такий пацієнт може знову мати подібну реакцію, тому просто підкреслюю, що вазовагальні реакції стаються в зв'язку з місцевою анестезією та іншими процедурами. Але фактично алергія на місцеві анестетики надзвичайно рідкісна. І як я вам раніше говорила, всі пацієнти, яких ми досліджували, тестувалися негативно. Ми також проводили тестування в нашому періоперативному середовищі з дві тисячі четвертого по дві тисячі тринадцятий рік і не знайшли жодного випадку алергії на місцеві анестетики. Тому, коли ви отримуєте направлення на підозру на алергію до місцевих анестетиків, досить маловірогідно, що це алергічна реакція. Це часто вазовагальна реакція на гіпервентиляцію або гіпервентиляція. Тому ретельно збирайте анамнез, і це також часто може бути знову виставлені на ризик у стоматологічній клініці або у лікарні, якщо є затримка у направленні. Тому часто ви можете зняти позначку алергії на місцеві анестетики без будь-яких досліджень. Отже, це все, що у мене було. Сподіваюся, вам це було корисно. І ще раз велике спасибі за запрошення. І я була дуже рада виступити на вашій зустрічі.
So that was all I had. Um, I hope that uh, you found it useful, and thank you again very much for uh, inviting me to speak uh, at your meeting.